Президент України Володимир Зеленський називає терміни, коли може закінчитися російсько-українська війна, а Кремль висуває нові умови та вимоги, за якими видається, що вона не закінчиться ніколи. Про перспективи таких оцінок поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24. Дякую, друзі, що почекали. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Середа, 28 травня на календарі. Друзі, ставте свої питання, вподобайки і підписки. Все це вітається. Не раді ми завжди вітати Сергія Лаврова, який є міністром закордонних справ Російської Федерації, і на міжнародній зустрічі високих представників, які курують питання безпеки, він вийшов і сказав, що про новий раунд перемовин Росії України буде оголошено найближчим часом. А також висунув низку вимог, як то нейтральний статус України, звісно, скасування якихось дискримінаційних законів. Перемовини, каже Лавров, краще, ніж війна, але є знову таки, але оці першопричини. Давайте ми послухаємо його коротко і повернемось.
На этих переговорах от 16 мая в Стамбуле, когда они возобновились, мы настаивали на отмене всех этих дискриминационных законов и будем продолжать это делать на следующем раунде прямых переговоров, о котором мы объявим в самое ближайшее время. Хочу, кстати, подчеркнуть, что мы всегда и долгие годы до специальной военной операции, и после ее начала предлагали и предлагаем украинской стороне урегулировать все проблемы, а они с каждым годом становятся все серьезнее, урегулировать их путем диалога и дипломатии. И признательно еще раз хочу выразить эту благодарность тем правительствам, которые предоставили свои услуги для возобновления переговоров без предварительных условий. Переговоры лучше, чем война, но для того, чтобы добиться успеха, и мы в этом глубоко убеждены, необходимо устранить первопричины конфликта.
Високе спілкування. Reuters дізналося, що, в принципі, все те, що каже Лавров, відповідає дійсності і бажанням Путіна. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну, каже високопоставлене російське джерело. Хоче отримати письмове зобов'язання щодо нерозширення НАТО на схід, і там і Україна, Грузія, Молдова виключається членство. Росія хоче захисту російськомовних громадян в Україні якихось, щоб Україна була нейтральною, деякі західні санкції зняті. Путін розуміє, що не може досягти мирної угоди на власних умовах, коли це станеться, бо буде показати українцям і європейцям, що мир може виглядати ще більш болісним. Також Росія нібито планує погодитись на передачу заморожених активів на відновлення України, але згадала, що востаннє вони таке пропонували вже і в лютому цього року, щоправда, там на відновлення і тимчасово окупованих територій теж вони хотіли, аби пішли ці гроші, ці території не є їхніми. Ну що ж ми бачимо із цих вимог, як тоді взагалі знаходити якийсь спільний консенсус на наступному раунді переговорів? Його ж нема.
Ні, ну я погоджуюсь з росіянами, що потрібно для що знищувати перші причини. Так, тому перемовний процес повинен починати з блокади портів Новоросійська, блокади портів Балтійського моря. Навіщо росіянам хімічна промисловість, наприклад, виробництво азотної кислоти та аміаку, які виробляються для добрив, і в тому числі вибухівки. Навіщо росіянам взагалі існування цивільної авіації? От ми з чого повинні. Ну, ми розуміємо, що перші причини повинні тільки так знищені для того, щоб досягнути мирного процесу. Для цього виробництво зброї у нас повинно бути диктувати умови свої росіянам, а не те, що вони будуть нам висувати. Те, що вони будуть висувати, взагалі не таємниця. Це набір хотілок, такий мікс, те, що і Путін відкрито говорив, а вони ні на міліметр не зсуваються своїх вимог. Ну і цей перелік хотілок і іншої фантастичної туфти, яку вони називають мінськими, не мінськими, а цими стамбульськими домовленостями 22-го року. Тому завдання України – це все трансформувати, показувати Заходу, що вони не збираються ні про що говорити, вимагати від Заходу конкретних кроків, пов'язаних з виконанням їх обіцянок і наших домовленостей з ними щодо 30-денного перемир'я, натякаючи жирно на те, що ви будете трещотками і балаболками, якщо не забезпечите це. Там щось говорилося про те, що можливо зустріч в тристоронньому форматі Путін, Трамп, Зеленський. Я думаю, що Зеленському, звичайно, треба погоджуватись на це, без заперечення. Особливо, якщо це буде в Швейцарії, так? Тому що, ну, Путін туди точно не долетить, навіть з трьома чемоданчиками, які будуть забезпечувати вихід його субстанції з організму, а коли він буде літати над країнами НАТО, так, щоб долетіти туди. Ну, теоретично, можливо, він туди на поїзді може поїхати, але це буде ще навіть цікавіше.
Так, напередодні Зеленський спілкувався в РФ з журналістами і заявив про готовність до зустрічі на рівні лідерів України, США та Росії. Якщо Путіна не влаштовує двостороння зустріч, або якщо всі хочуть, щоб це була тристороння, я не проти, готовий до будь-якого формату. Водночас російська помийка ТАСС уже повідомляє про те, що Женева виключається для цього. Очевидно, вони погоджуються із вами, що чемоданчиків забракне їхніх валізок для того, аби всі відходи страху Путіна туди влізли. Але тим не менше Стамбул там напередодні знов Лавров про це говорив. Мені здається, що більше вірогідним все-таки саміт Трампа і Путіна, наприклад. Чи ні? Чи Трампу вже теж, враховуючи його останні пости, що без нього Росія би просто прийшла до дуже поганого стану і що Путін грається з вогнем, то вже і Трампу це не треба.
Ну, давайте так. Трамп буде зустрічатися з Путіним. Я не виключаю зустріч, я не виключаю. Чи буде якийсь результат? Ні. Далі, я думаю, що Трамп все ж таки теоретично може зустрітися з Путіним, якщо буде, ну, знаєте, це коли поставити таку фінальну точку в цьому питанні. До фінальної точки ще дуже далеко. Далі на Трампа тиснуть громадська думка і Сполучених Штатів Америки, в тому числі республіканці, тому що вони вважають, що Трамп занадто м'який з Путіним. А це більше на нього тисне, так, якщо він буде якісь там навіть публічні поступки йому робити. А в принципі, от те, що говорив Грем, якщо уважно от подивитися його виступ, цікавий в Сенаті був, де він чітко визначав, розставляв акценти стосовно Росії, чітко позиціонує ці санкції, які вони збираються приймати, ну, принаймні законопроект, що це в тому числі удар по Китаю та Індії, так?
Угу.
Тому що там же ж цікавий момент, точніше, більше по Китаю. Чому? Тому що якщо вони будуть запроваджувати ці мита проти, ну, там 5 тисяч щось там тарифи, якщо купуєш російську нафту, там же є нюанс, який пов'язаний в тому, що Індія та зможе відмовитись, ну, наприклад, від російської нафти. Ну, там, купуйте в Саудівській Аравії, припустимо, у наших союзників. А у китайців, ну, важко буде приховати, що це російська нафта, якщо вони будуть її купувати. Бо якщо є один нафтопровід, який починається в Росії і закінчується в Китаї, то китайцям важко буде довести, що це не російська нафта, а що це там вітром надуло, знаєте, цей Марс поряд з Венерою знайшовся, і тому це вже не російська нафта, і так далі. Тому тут обставини тиснуть на Трампа. Обставини тиснуть на Трампа, а Україна повинна тим користуватися і розуміти, в якому становищі зараз опиняється Трамп. Що він все ж таки позиціонував себе як там крутим альфа-самцем. Ну, Україна, звичайно, не повинна заперечувати ці прагнення пана Трампа і говорить, ну так давайте, правильно Зеленський говорить, що давайте будемо втрьох зустрічатися, фактично поклавши на Трампа відповідальність за доставку Путіна в ту точку, яку потрібна. Так, і тому ми повинні, так, вибачте, я зараз перепаркуюсь.
Та-та. Та, Зеленський каже, що дійсно він готовий до такого формату. Американська сторона це знає, руська сторона це знає, до речі. Ми готові до формату Трамп, Путін, я. Ну, але бачите, ми з вами говорили, що і Трампа не вдалося йому забезпечити явку Путіна в Стамбул чи Анкару 15 травня, коли Зеленський приїхав.
Да, правильно.
Да.
Тепер нарізається наступна завдача. Давай в Швейцарію його привези.
Задачі нарізаємо їм немало, але мені здається, що, ну от ви праві, був потужний виступ сенатора республіканця Ліндсі Грема, знову також його підтримує сенатор республіканець Чак Граслі, який каже: я вірю, що Трамп щиро думав, що дружба з Путіним допоможе закінчити війну, але раз так, настав час запровадити такі сильні санкції, теж капсом пише Граслі, що Путін зрозумів, гра закінчена, game is over і все. А Трамп уже розуміє, що треба забезпечувати доставку Путіна і закінчувати з ним гру і бити санкціями.
Ні, ну звичайно, що він викручується. Він же ж теж розуміє, в якому він становищі, не хоче, щоб Зеленський, ну весь же світ бачить, що Зеленський нарізає йому завдання. Так, і він бачить, що як він викручується. І це дуже складне становище в дійсності його ставить, і в тому числі б'є по самолюбству, і в тому числі ставить питання: ну ти ж говорив, що ти найкрутіший пацан на цій планеті. Ну так показуй, що ти найкрутіший пацан, показуй, як ти дієш, в тому числі в республіканській партії це створює. Тут взагалі унікальний момент створюється політичний, що республіканці машуть шашкою, і демократи машуть шашкою, тільки з різних мотивів. Тому що республіканці бачать, я впевнений, що вони бачать соціологію, де стосунки з Росією в такому форматі викликають дуже багато питань у республіканців. Там навіть питання не України, я думаю. Знаєте, Україна, то таке питання в тому, що вони не виглядають крутими пацанами. Ось, це, ну, в тому числі американці.
Да.
А це друге. Ну і демократи, звичайно, приєднуються до цього хору, тому що ледь не єдиний спосіб зараз якось про себе заявити – це питання України, тому що вони розгромлені зараз в Сполучених Штатах Америки. І це, ну давайте так, я взагалі прихильник цього законопроекту, тому що, як показує практика, якщо вони його зараз приймуть, то потім спробують його скасувати. Це фактично буде неможливо, навіть якщо росіяни виведуть все свої війська, заплатять всі репарації, ще років 20 пройде, поки це буде питання. Тут же ж питання грошей, ви повинні розуміти. От зараз стає питання, наприклад, у американців, так, вони не хочуть, щоб ціна на нафту дуже сильно теж впала. Чому? Тому що невигідна американським виробникам. І тут питання обирати, або ціна повинна бути така, але за рахунок когось треба замінити, ну, забрати чиюсь частку на ринку. А найбільш ласий шматок – це росіяни. Тому, наприклад, ну, республіканці і Трамп не компостує Україні мозок стосовно того, чи бити треба по російській нафтовій інфраструктурі. Їм, в принципі, байдуже. Я підозрюю, що якщо Україна зараз оголосить блокаду портів Новоросійська, що довбане пару танкерів, я підозрюю, що це буде, ну, таке, ну, робите, ну, добре, так вийшло, таке складне життя, ось, і так далі. Ну, в принципі, буде таким, знаєте, <laughs> зустрінута таким мовчазною такою, ну, може, для проформи можуть сказати, що це неправильно, так? І не робіть такого більше. Україна, звичайно, щиро пообіцяє такого не робити більше. Ось, Але без конкретних строків. Ну, більше ж це ж може бути протягом 10 років, може протягом дня цього робити, цього не буде. Це ж коли тебе не ставлять і нічого за тебе не сварять і конкретно не вживають заходів, значить, можна робити далі. Знаєте, якщо, як знаєте, як деякі лікарі говорять, якщо дуже хочеться, то значить можна.
Зеленський, спілкуючись з журналістами, і наші колеги там були, висловив сподівання, що 2026 року, червень, війна може фактично завершитися, бо економіка Росії буде відчувати сильну дію санкцій. А для цього треба сильні кроки з тиску на РФ. Ну, тиск ми розуміємо, санкції розуміємо, Балтійське море, порти Новоросійська, про те, що ми говоримо. Але найголовніший виклик, каже Зеленський, це зростаючий ВПК а в Росії. Це те, що ми бачимо, і велика проблема з компонентами оцими, які йдуть з Китаю, з Тайваню, зі США, з деяких небагатьох компаній, але Європи. Близько трьох десятків ключових підприємств ВПК Росії послідовно мають відповідні контракти з компаніями з цих країн, про які він сказав. А що тут робити? Чи коли вже не буде і торгівлі з Росією тією ж нафтою, то тоді і ці компанії будуть відступати? Чи це буде продовжуватися і далі? Адже це живить їхній ВПК?
Ні, давайте так. Припинити імпорт буде важко і майже неможливо. Чому? Тому що багато компонентів, які знаходяться в ракетах і все інших, вони не є таємними. Тобто вони фактично в відкритому доступі є. То, в принципі, як і Україна клепає зброю з досить простих компонентів, ну ледь не знаєте, не з цього, купуючи в відкритому доступі на цій же Алібабі. Ну, я утрирую, але воно не є секретними компоненти багато, які імпортуються. Тому і далі, це ж невеликі за обсягами компоненти. Ну, умовно кажучи, реально в валізі можна завести, припустимо, мікросхеми. Чи є можливість через кордон провести валізу? Так, або десь сховати, або контрабасом завести, провести. Можна. На жаль, це буде дуже важко зробити. Тому Україна повинна вибирати ті компоненти, які важко замінити. Ну, наприклад, як ми обговорювали, це НПЗ, звичайно, або компресорна установка щодо перекачування нафти чи газу. Оце завести буде неможливо, бо це штучний товар, де спробуй його завести, якщо росіяни під санкціями, або крекінгову установку, яку можна вивести з ладу. Оце, тому що це індивідуальний товар, і так просто ти його не завезеш. Ну, уявіть собі, спробуй перевезти дев'ятиповерховий будинок, так, хоча б навіть запчастинами. Його ж треба спроєктувати, наприклад, це люди повинні виїжджати, повинні дивитися, навчати персонал, і це дуже довго робити. І тому я говорю, що Україна повинна обирати ці речі для того, щоб не було можливості. Ну, давайте так, росіян, чи будуть у них можливості виробляти зброю? Можливо, але коли буде обвалюватись країна сама, Ну, це буде дуже важко замінити. Ну, як ж говорю, тому хімічна промисловість і нафтова промисловість – це буде величезний удар. Або перекрити повністю зовнішню торгівлю російську. Ну, я думаю, що країни ну, не Балтії, маю на увазі Балтійського моря, навряд чи це зможе зробити, але їм по силах зробити те, що можливо. Ну, зупиняти танкери російські з питань, як я говорив, екологічних. Ну погана екологія Балтійського моря, там планктон не розвивається після рибок, щось інше може погано впливати, повітря. СО2 можна завжди порахувати, скільки викидаються ці танкери. Якщо документи в порядку, багато ж тих танкерів просто не в порядку документи. А що таке не в порядку документи? Ну, знаєте, як люблять наші чиновники. Ідіть, виправте тут крапку з комою, тому що ви порушили параграф 125 30-го кодексу, 44 статтю. А поки ви будете виправляти ці документи, ми його поки зупинимо у нас для подальшого дослідження, для того, щоб знайти інші різні речі. Тобто тут була б тільки політична воля. А тому на цьому слід концентруватися. Якщо, ну, дивіться, якщо росіяни будуть, наприклад, платити регіонам дотації, так, вони можуть, що будуть виробляти ракети, припустимо, а далі може повторитися історія з Радянським Союзом. Ну, могли би виробляти ракети, жерти немає чого. Подивіться, цікава історія відбувається зараз з Білоруссю. Вони дозволили імпорт картоплі.
Та-та-та.
А чому дозволили імпорт картоплі? Тому що росіяни вигребли білоруську, бо продаються в Росію, бо там вищі ціни. І тут питання, чого там вищі ціни? Це означає, що десь створився дефіцит. А дефіцит чому створився? Тому що або питання з паливом, або питання з логістикою, або питання з насінневим матеріалом і так далі, і так далі. По ланцюгу йде. І це означає, що от таким по непрямих ознаках можна говорити, що є ключові точки, які Україна може вибивати. Ну, як я говорю, наприклад, виробництво добрив. Виробництво добрив – це є експортний продукт, це є спосіб тиску на Європу, на країни Африки, в тому числі. Ми не дамо вам добрива, і ви будете голодувати. І це товар подвійного призначення, виробництво аміаку і виробництво азотної кислоти. Це і добрива, і в тому числі виробництво вибухівки. Знаєте, як, наприклад, часто ну, вираховують терористів по всьому світу. Коли вони починають, Чому? Тому що схожі хімічні компоненти. І так і тут. Україна на цьому повинна робити те, що можливо робити, вибивати основні галузі, припиняти торгівлю. Я вважаю, що потрібна блокада портів Новоросійська, демонструвати це. І це буде дуже боляче добивати Росію. І там вже не буде питання, чи можуть вони виробляти зброю, чи не можуть виробляти зброю. Так, вони ж ще зможуть виробляти зброю. Ну, Радянський Союз до останнього теж виробляв зброю.
Так. Пане Тарасе, тут виклики окреслені, більше 3000 людей разом з нами, лайк, підписка, питання. Зеленський в Німеччині, прибув він уже туди, там він буде зустрічатися, як і анонсував, з Фрідріхом Мерцом, з канцлером країни. Обговорити хочуть можливі кроки щодо подальших технічних переговорів між Україною та Росією на питання російсько-української війни. Видання Білд нам повідомило, що таурусів поки нам не бачити, бо це буцімто чутлива тема для обговорення у німецькому уряді. Водночас, замість того, як пише той самий Білд, Німеччина може виділити засоби на розробку українських ракет дальністю до 2500 кілометрів. Зеленський напередодні сказав, нам на свої ракети треба орієнтовно 30 мільярдів доларів, так, якщо я не помиляюся, де ми їх будемо збирати? Чи може ось така заміна замість таурусів і не тільки від Німеччини, а від інших країн на засоби для того, аби ми виготовляли свої ракети, стати ну, такою відповідною і не менш, не гіршою за те, аби вони давали нам свої?
Ну, давайте так, я підозрюю, що вони ще можуть побоюватись давати Тауруси, ну не тільки з політичних причин, а для того, щоб, ну, не зганьбитися. Раптом вони не будуть літати в сучасній війні як потрібно в цьому випадку. Це перше. Друге, ну краще нехай дають гроші. Ну не 30 мільярдів, це все туфта, що потрібно 30 мільярдів доларів, менше треба грошей. Ну давайте так, технічна розробка грому, ракет коштувала Саудівській Аравії, ну коли в Україні це робили, аж 120 мільйонів. Це з доведенням прототипом, який літав. Нам потрібно масштабування. Ну де робити? Ну, робляться. Робиться. Ручки помнять, і є місця, де в Україні робляться. Так? Тим більше ви повинні завжди розуміти, що багато радянських підприємств, які особливо військових, робилися з урахуванням можливого тактичного ядерного удару. Тому там такі є підземне приміщення. Ну, наприклад, пам'ятаєте Азовсталь? Чому так довго могли Азовсталь, це герої Азовсталі витримувати це бомбардування? Тому що там глибинні були, це ж з радянських часів побудоване ще приміщення. Є багато ще об'єктів в Україні, не буду говорити де. А я думаю, що росіяни та і так про це знають, але здогадуються, які ще з радянських часів були заброшені, наприклад. А?
З радянських часів, а вони були розраховані якраз на взагалі ядерний удар. Я не виключаю, що багато чого можна і там робити. Чи могли це, якщо, вибачте, німці у Другу світову війну це могли організувати виробництво за тих технологій, які є зараз, значно сучасніші технології, легше це зробити, то я думаю, що багато теж робиться. 2500 – це дуже добре, це ж може бути спільна ракетна програма, ракетний щит для Європейського Союзу зі своєю кнопкою. Правда, я думаю, що коли американці дізнаються вартість, це ж фактично аналог томагавків. Як тільки американці, звичайно, дізнаються, що скільки це буде коштувати, як швидко це українці можуть зробити, а раптом у них з'явиться велике бажання давати більше нам ракет. Ну, щоб самі нічого не робили, щоб це європейці не дізналися про це. Це важіль тиску на перемовинах, в тому числі щодо постачання зброї нам. Тобто ми повинні розуміти, що
Там ми повинні розуміти, що нам треба на своє виробництво зброї якраз таки робити акцент і масштабувати її. Я так розумію, друзі, що пана Тараса, напевно, нам вже треба відпускати, то ми йому дуже сильно подякуємо зараз. Ми з ним побачимося завтра і побачимося в п'ятницю, і не один раз, тож ви приходьте до нас, будь ласка, ще. Дякуємо за вашу активність, за ваші питання. Бачимо, що, ну, да, може 30 мільярдів і забагато, але президент каже, що це нам знадобиться на взагалі теж запуск повноцінного військового виробництва по повній програмі, щоб ми отримали ці 30 мільярдів доларів, ні від кого не залежали, били. Ну, ми б'ємо, бачимо, що і ця ніч на Росії була неспокійна. Атакували дрони Підмосков'я, атакували вони Єленоград, там підприємство теж більш ніж важливе для Російської Федерації, Технопарк, який ми бачили, це вже підтвердив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, що наші дрони теж працюють. Дубнинський машинобудівний завод імені Федорова, розташований в місті Дубна, також був атакований, входить до складу концерну «Кронштадт», зокрема, основний його профіль виробництва бойових безпілотників «Оріон». І оцей технопарк «Елма Зеленоград» також високотехнологічний кластер, що спеціалізується на розробці мікроелектроніки, IT-рішень, робототехніки, медтехніки. І не лише на цьому, але спеціалізувався, можемо вже сказати, в минулому часі. Також президент України Володимир Зеленський під час спілкування офрек з журналістами заявив, що ми вже застосовували проти росіян 400 дронів під час певної операції на фронті. Будемо масштабувати ще. Ми вже можемо використовувати 100 далекобійних дронів на добу, каже Зеленський, і в цьому ми краще росіян. А якщо партнери допоможуть, це буде 300-500 далекобійних безпілотників на добу. І недавно запускали одночасно 400 менших малесеньких дронів, які зараз знищили між іншим 40 одиниць техніки. Тож, а Росія ні. Росія зараз запускає по 350 на добу, готується запускати. Да, ми бачили, що до 300 вони вже доходять інколи трошки більше. У них завдання 500 дронів. Але 1000 дронів за добу вони не виготовляють і запускати не зможуть, заспокоює Зеленський. Що ж, друзі, спасибі вам сьогодні і завжди, що ви разом із нами. Лайк, підписка, все це вітається, ваші коментарі також. Бережіть себе, побачимось і переможемо.